Українці такі люди, які стараються боротися, да, і виживати в такі складні часи.
Історії, які пробуджують надію.
До війни сільське господарство отримало дуже потужний поштовх для розвитку. Війна дає змогу більш удосконалитись, щоб бути ще більш ефективнішим. Нас просто бояться як успішних виробників.
Від агровиробників, що не здаються перед викликами війни.
В результаті оцих всіх нападів змушені були скидати воду, причому вода уходила по 15-20 метрів по березі в день. Це якраз було в період посівної.
Інвестують у майбутнє та віднаходять сенси навіть у найважчі часи.
Змушені були шукати кошти, інвестувати, будувати понтони.
Прем'єра, що не залишить байдужим нікого.
Ти повинен робити свою справу і робити її найкраще, напевно. Я вірю в те, що буде Україна, і тому я інвестую.